На Чернігівщині правоохоронці ліквідували канал збуту наркотиків і затримали міжрегіональне злочинне угруповання. Під час обшуків поліцейські вилучили амфетамін, солі альфа-ПВП та мефедрон на суму понад півмільйона гривень. Затриманню передувала тривала оперативна робота. Поліцейські встановили всіх учасників групи – трьох мешканців Чернігівської та Сумської областей віком від 26 до 44 років. Зловмисники діяли на території кількох областей, збуваючи психотропи через інтернет за схемою закладок. Клієнти оплачували замовлення в онлайні, отримували фото з координатами схованок. За день ділки могли розкласти до 500 закладок. Затримання відбулося в момент, коли зловмисники везли чергову партію товару на територію Прилуцького району. У салоні автомобіля поліцейські виявили понад 800 згортків із кристалоподібною речовиною, мобільні телефони, банківські картки та готівку. Усі троє, двоє чоловіків і жінка, нині під вартою. Під час обшуків за місцем проживання правоохоронці знайшли додаткові докази злочинної діяльності, а також гранату із запалом. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомляє ГУНП у Чернігівській області.